Ми підписували Мінські угоди, тому що нам потрібен був час на підготовку до війни. І зараз от ми бачимо, що ми танки продавали в Тайвань. Так, ви кажете, що нам самим потрібні були танки. Е, окрім цього, в Р Ф е, також ми, виходить, що могли, могли в ті роки продавати зброю і запчастини.
Звичайно.
Бо за даними Стокгольмського інституту дослідження миру, у дві тисячі чотирнадцятому — дві тисячі вісімнадцятому роках Росія залишалася серед найбільших покупців українських комплектуючих. Її частка в експорті становила близько двадцяти трьох відсотків. То ми самі озброювалися, чи ми Росію озброювали? Я щось не можу, ну, це просто не вкладається взагалі в нормальний здоровий глузд.
Карл Маркс не дуже популярна фігура зараз, але свого часу він казав, що капіталіст за гроші продасть е, мотузку, на якій е, його потім повісять. Тому треба розуміти, що в Україні тих часів, та в принципі і впродовж всього існування нашої держави, реалізовувалися дві логіки, які певною мірою були взаємовиключними. Це логіка тих суб'єктів, які були зацікавлені на прибутках, і логіка державотворення, яка, ну, керується дещо іншими принципами.